Ми приїхали сюди, тут було все в кропиві, все в деревах, все в чагарниках.
Третій тиждень, як у цьому будинку оселилась Лариса з дітьми. Вона мати-одиначка. Приїхала до Змітнева з Рівненської області. З собою взяла шістьох дітей. Місцеві жителі зорганізувались і підготували для родини дім, що пустував 15 років.
Активісти, село, люди допомогли, постаралися, зробили нам тут порядок. Побілили хату, повимивали, павутиню всю познімали. 4 кімнати маємо. Ось тут спить в мене дві дівчинки. Тут сплю я з хлопцем, з маленьким своїм. Це у нас просто ще шкафи в дорозі, тут ми поки розполагаємося, де можемо. Ось. Є ось ще піч. Тут у мене два хлопця заховалося, спить. <laughs> Ось. Ще одна велика кімната.
Ціни за хату в селі від 10 до 70 тисяч гривень. Ларисі дозволили жити тут безкоштовно. Згодом частинами вона зможе викупити цей будинок. Місцеві жителі подарували їй козу.
Діти козу люблять, коза любить дітей.
Дає молочко.
Дає молочко, да, коза молочна.
Родину з дітьми шукали в соцмережах. За літо знайшли 13 сімей з різних областей.
Ми робили це для того, щоб зберегти свою змітнівську школу і плюс омолодити село. Село як вимирає, всі виїжджають, хочуть виїхати у город, нема такої перспективи, а хати є. Приїжджають люди, їм приїхали, понравилось, договорились з хазяївами, чи хто на квартиру, чи хто домик під виплату взяв, і заселяються, живуть.
Приїхало загалом 17 дітей шкільного віку. Жителі Змітнєва сподівалися, що це збереже їхню школу. Через малокомплектність у квітні депутати Сосницької громади проголосували за її закриття. В ній навчалось 25 учнів. Цього не вистачало для отримання державного фінансування закладу.
Шукали людей через те, що була якась певна домовленість з керманичами, з нашими, що якщо дітей у вас буде більше там станом на серпень місяць, будемо так говорити, то школу вашу ми збережемо.
Під школою на зустріч з керівництвом громади збираються люди. Жителі Змітнєва просять відмінити попереднє рішення депутатів про закриття школи.
Ми попередньо домовлялися, що у нас буде не менше 45 дітей і 6 повних класів.
Зі слів голови, це необхідний мінімум для отримання державного фінансування школи. Враховуючи новоселів, 1 вересня готові піти до школи 43 дитини, каже директорка Валентина Сичевська.
Не всі ще люди заїхали, не всі ще люди оселилися. Але всі, хто хоче проживати в селі Змітневі, вже побули тут, понаписували заяви. І ці заяви ми вважали доказом, то вважаємо доказом того, що все-таки в дійсності це наші учні.
Дитина, коли зараховується в заклад, це не просто вона стоїть на подвір'ї і ми скажемо, що ну, оцей учень, він є учнем школи цієї. Так? Просто зі слів, так? Має бути юридична підстава, тобто має бути сформована особова справа.
Сформованих особових справ 37, сказав Ігор Костенко.
Основ таких Суттєвих, от як голова каже, як я бачу, виносити на сесію рішення про скасування, ну тобто юридичних підстав, от, щоб підтвердити документально цей факт, що дійсно така кількість учнів є, ну поки що ще немає.
Тому питання про відміну закриття школи на сесії не розглядатимуть, сказав голова.
Ми юридично не встигнемо прийняти рішення.
Батькам запропонували підвіз учнів до школи у село Спаське, що за 10 кілометрів, а вчителям роботу в інших школах. Батьки і вчителі від пропозицій відмовляються.
Скільки людей їхало, ми всім допомагали. Ми в ОТГ не обратились ніхто, щоб помогли. А всі селом допомагали цим людям. І продукти допомагали, так? І хати облаштовували всім, учителя, батьки йшли всі, вирубували, випилювали. Ми надіялись на це. Що вони бачать, не так. Значить, ми будемо далі боротися. Ми 1 вересня всі йдуть у нашу школу.
45 особових справ – це мінімальна кількість учнів, щоб наповнити 9 класів. Якщо в класі менше 5 учнів, держава не платить вчителю зарплату. На сьогодні юридично у школі в Змітневі 3 повні класи з 9, каже Андрій Портний.
У нас нехватка освітньої субвенції на сьогоднішній момент по тій шкільній мережі, яка в нас є на сьогодні, яка перейшла з району в громаду, у нас нехватка більше 5 мільйонів. 5 мільйонів гривень – це колосальні кошти, але у нас нема таких коштів. У нас бюджет розвитку 3 мільйони, це те, що ми там ще кудись можемо там щось спрямувати.
Як сказав Андрій Портний, через малокомплектність у цьому році в Сосницькій громаді закриють 3 сільські школи, ще 3 закриють наступного. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.